Сьогодні розбираємо класику «Дорогою ціною» Михайла Коцюбинського. Скільки ж коштує свобода? Це, власне, ключове питання твору. Уявіть, ставки настільки високі, що на кону стояло абсолютно все. Це наші головні герої – Остап і Соломія. Вони йдуть на відчайдушний крок. Але від чого саме вони тікали? Варто глянути на ту епоху. Події розгортаються у тисяча вісімсот тридцятих. Це розпал кріпацтва незадовго до його скасування. Кріпацтво – це ж нестерпна праця і жодних прав. Не дивно, що люди тікали.
Куди ж вони бігли? За Дунай, у Бессарабію, де кріпацтва не було.
І ось що цікаво. Коцюбинський використовує особливу структуру, щоб розказати цю історію. Все починається з прологу. Він одразу задає головну тему – непереборне прагнення до волі.
А в кінці епілог. Він показує, що історія боротьби насправді не закінчилася.
Отже, пролог готує нас до історії, а епілог зазирає у майбутнє. І завдяки цьому це вже не просто історія двох людей, це щось значно більше. Їхня боротьба стає символом вірності, неймовірної сили духу і самопожертви.
Так особиста драма переростає в історію про одвічне прагнення до свободи цілого народу.
Ну а назва «Дорогою ціною» говорить сама за себе – воля ніколи не буває безкоштовною. Що ж, це змушує замислитись, а які історії про ціну свободи актуальні сьогодні?